Вітаю тебе, любий друже! Урок номер 11. Тема: прохідні та допоміжні звуки. Давай з тобою пригадаємо, що є акордові звуки та неакордові. Акордові ті, які входять до складу акорду, а неакордові, які не входять до його складу. Подивись, будь ласка, уважно в зошит. Сьогодні ми з тобою поговоримо саме про неакордові звуки. Які вони бувають? Вони бувають прохідні та допоміжні. Чим вони відрізняються? Подивись уважно на цей приклад. Ось акорд. Тризвук до, мі, соль. Акордові звуки до, мі, соль. Мелодія рухається вниз. Тобто оці два звуки будуть прохідними. Це не основні звуки, які з'єднують два звуки акорду поступовим рухом вгору або може рухатися вниз. І знаходяться між ними по сусідству. Допоміжні звуки – це не основні звуки, які ніби обрамляють основний звук і повертаються до нього знову. До, ре, до. Ось він, допоміжний звук. А це прохідні. І зараз ми з тобою подивимося на вправу номер 1 і визначимо, де прохідні, а де допоміжні. Так, дивимося, ось наша тональність мі бемоль мажор, наші акорди, які тут є. Мі бемоль соль сі, подивимося, це акордові звуки. Це прохідний чи допоміжний. Подивись уважно, він до нього повертається, тобто це допоміжний звук. Далі знову акордові. Ось, і від ля до до пішов по акордових, оце буде прохідний. Далі знову акордові, рух вниз. Оце прохідний мі, до прохідний, сі акордовий бемоль, ля прохідний і там далі прохідний. Тобто між ними знаходяться між акордовими рухом вниз. А зараз заспіваємо цю вправу і зіграємо акордовий супровід. Тональність мі бемоль мажор. Спочатку я зіграю акордовий супровід. Це тонічний тризвук, субдомінантовий та домінантовий в басовому ключі. Тонічний тризвук мі бемоль, соль, сі бемоль. Субдомінантовий тризвук ля бемоль, до, мі бемоль. І домінантовий тризвук сі бемоль, ре, фа. І повертаюся на тонічний. І заспіваю. Мі, соль, мі, фа, Ля, до, ля, сі, до, сі, ре, фа, мі, ре, до, сі, ля, соль, фа, мі. Спробуй декілька разів, не поспішай. Тональність до мінор гармонічного виду, нестійкі та ввідні ступені з розв'язанням та головні тризвуки з оберненням. Співаємо. До, ре, мі бемоль, фа, соль, ля бемоль, сі бекар, до. Розв'язання. Ре, в до, фа, в мі бемоль, ля бемоль, в соль, сі бекар, в до. Ввідні ступені. Сі бекар, в до, ре, в до. Тонічний тризвук і його обернення від першого ступеня. До, мі бемоль, соль. Секстакорд. Мі бемоль, соль, до. Квартсекстакорд. Соль, до, мі бемоль. Субдомінантовий тризвук на четвертому ступені. Фа, ля бемоль, до. Обернення. Секстакорд. Ля, до, фа. Ля бемоль, до, фа. І квартсекстакорд. До, фа, ля бемоль. Домінантовий тризвук буде сьомим підвищеним ступенем з сі бекаром. Побудуй, будь ласка, самостійно. Наступне завдання дуже цікаве. Потрібно виконати ритмічне двоголосся. Давай з тобою проплескаємо перший голос. Дві чверті. Раз і два, і раз, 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 і два, і. Тут зустрічається наша нова ритмічна група, четвертна з крапкою та 2 шістнадцятих. Раз і два і. Будь дуже уважним, рахуй вголос. Нижній голос. Раз і два і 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 раз і два. І спробуй декілька разів проплескати окремо перший і другий голос. А тепер спробуємо разом. Не поспішаймо. Дивимось в зошит.
Раз і два, і раз, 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 і два, і. Спробуйте зробити це разом, розподілившися на групи. Наступне завдання. У наших тональностях з трьома бемолями потрібно побудувати збільшену кварту, зменшену квінту та домінантовий септакорд. Мі бемоль мажор, четвертий ступінь, ля бемоль. Ля бемоль, ре, тритон. І звуки розходяться, розв'язання утворивши сексту, соль, мі бемоль. Зменшена квінта на сьомому ступені. Збільшена кварта і зменшена квінта – це взаємообернені інтервали ля бемоль, ре, ре, ля бемоль. Тритон, ре, ля бемоль. І звуки сходяться. Мі бемоль, соль. Домінантовий септакорд на п'ятому ступені. Мі бемоль мажорі – це сі бемоль. Сі бемоль, ре, фа, ля бемоль. І розв'язання соль, мі, мі, мі в тонічну терцію. Тональність до мінор. Не забувай, що до мінор гармонічний, там підвищений сьомий ступінь – це сі бекар. Збільшена кварта від четвертого ступеня в до мінорі фа і сі бекар. Фа сі бемоль – це чиста кварта, фа сі бекар збільшена. І розв'язання мі бемоль до в сексту. Побудуй, будь ласка, самостійно зменшену квінту та домінантовий септакорд.
4.
Наступне завдання в тональності Ес-дур, мі бемоль мажор, потрібно написати і заспівати акордову послідовність. Напиши, будь ласка, самостійно, а зараз ми заспіваємо. Мі бемоль, соль, сі бемоль, мі бемоль, ля бемоль, до, сі бемоль, мі бемоль, соль, сі бемоль, ре, фа, ля бемоль, мі бемоль, соль. Домашнє завдання. Потрібно співати гами у тональностях Ес-дур, мі бемоль мажор і С моль, до мінор. Також побудувати і заспівати таку саму акордову послідовність у тональності до мінор в гармонічному виді. І третє завдання – співати і грати з акордовим супроводом вправу номер 1 у тональності мі бемоль мажор. Пограй, будь ласка, кожну руку окремо, а потім разом.